Виконуємо номер 289 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли та порівняй. І три таблички. Кожна табличка складається із трьох рядочків і трьох стовпчиків. В першій табличці необхідно просумувати числа. Починаємо із зірочки. Зірочка розміщена у третьому стовпчику у другому рядку. Щоб отримати число замість зірочки, ми повинні просумувати числа, які стоять у третьому стовпчику і у другому рядочку. Це буде римська 10 і 2. Записуємо. 10 додати 2 – 12. І записуємо замість зірочки 12. І тут замість зірочки 12. Далі у нас годинник. Він розміщений у другому стовпчику і у третьому рядку. Сумуємо число, яке стоїть у другому стовпчику, це 3 римське, і яке стоїть у третьому рядку, це у нас число 9. Чи 9 додати 3 також буде 12. Записуємо табличку. 12 і зліва, і 12 справа. Ставимо знак дорівнює. Завдання друге у нас треба відняти. Спочатку слухалка. Віднімаємо число, яке стоїть у другому стовпчику і другому рядочку. У другому стовпчику у нас римськими записано 19, а тут 5. 19 віднімаємо 5, буде 14. Замість слухалки записуємо 14. Тепер зірочка. Третій стовпчик, третій рядок. Віднімаємо від третього стовпчика третій рядок. У третьому стовпчику у нас записано римськими 16, а тут 3. 16 відняти 3 буде 13. Замість зірочки записуємо 13. І тепер порівнюємо 14 і 13. 14 більше, ставимо знак більше. І третя табличка необхідно помножити. Годинник у нас стоїть у третьому ряду, у третьому стовпчику, у другому рядочку. Значить, множимо числа з третього стовпчика і з другого рядочка. Це у нас 11 і 4 римськими. Буде 44. Записали замість годинника 44. І тепер слухавка. 8 множимо на 6, 48. Записали 48 і тут 48. 48 більше, ніж 44, поставили знак більше.